Ми розпочинаємо.
Доброго дня, шановні друзі! Вітаємо всіх в прес-центрі «Київінформ». Сьогодні ми розпочинаємо брифінг, який буде присвячений підсумкам опалювального сезону 2024/2025 років у столиці. Спікерами нашого сьогоднішнього заходу будуть пан Петро Пантелеєв, заступник голови Київської міської державної адміністрації, і пан Костянтин Лопатін, директор СП «Енергозбут» КП «Київтеплоенерго». Мова сьогодні піде про тривалість відключень, ключові особливості третього опалювального сезону в умовах воєнного стану та запланований графік робіт на міжопалювальний сезон. Надаю слово нашим учасникам. Прошу.
Доброго дня, шановні кияни і не тільки кияни. Сьогодні маємо 24 березня і <clears throat> в столиці України прийнято рішення про завершення опалювального сезону. З огляду на те, що погода вже буде стабільною за всіма прогнозами, морозу вже не буде. З огляду на те, що сьогодні енергоресурси на вагу золота, зокрема газ, і знаємо, що газова інфраструктура є мішенью, вразливою мішенью для ворога, тому такі от рішення ми приймаємо. У нас був кілька тижнів тому теж от такий період теплої погоди, але потім мороз, ми дочекалися все ж таки настання стабільної погоди і приймаємо такі рішення. Завершуємо черговий опалювальний сезон в військовий час, вже третій. Загалом то можна сказати, що погода була достатньо сприятливою для України. Сильних морозів не було, але тим не менш зима є зима. У нас були і надзвичайні ситуації, пов'язані із обстрілами, і не пов'язані з обстрілами. <clears throat> Тому служби працювали в посиленому режимі. Ми вдосконалили практику застосування мобільних котелень. Це один з таких важливих елементів, які характеризують сьогодні опалювальні наші процеси. 13 разів розгорталися мобільні котельні на території міста, і при будь-яких ситуаціях, які виникали, ми не залишали без тепла, зокрема лікарняні заклади, заклади охорони здоров'я, стаціонари, вони були з теплом. Крім того, і житлові будинки також така практика була застосована і опалювалася за рахунок пересувних мобільних котелень. Це достатньо такий метод, який вже у нас працює на постійній основі. В місті працювало 38 аварійних бригад в цілодобовому режимі. То це ті люди, які виїжджали на аварійні ситуації, працювали вночі, варили, розбирали наслідки надзвичайних ситуацій. Була у нас така відома аварійна ситуація з тепломережами на вулиці Петлюри, де частина будівлі, не будівлі, а фасаду будівлі обвалилася, пам'ятаємо, але, в принципі, все достатньо швидко було локалізовано. Зараз виконуються проєктні роботи відносно підсилення цієї будівлі і плануємо відновити все, як було до того. Крім аварійних ситуацій, звичайно, є планова робота і за висновками, за аналізом того, що відбувалося, де у нас було найчастіші пошкодження теплових мереж, зараз планується проведення капітальних робіт по заміні таких ділянок. От, зокрема, та ж вулиця Петлюри, це і буде стосуватися. От, звичайно, ми не можемо виконати все, що хотілося б. Маємо 3000 кілометрів мереж, маємо значний фізичний знос, і до війни темпи заміни мереж були дуже непогані. Зараз, тим не менш, ми теж не залишаємо програму модернізації теплових мереж. А якщо говорити загалом про теплоенергетичне господарство, звичайно, тут проводиться колосальна робота, в першу чергу пов'язана з відновлюванням обладнання енергетичного, обладнання, яке виробляє електроенергію і тепло після вражень, після обстрілів. І це достатньо такі серйозні фінансові ресурсні витрати. От, ставиться також нове обладнання за нашою програмою розподільної когенерації, яка була затверджена і яка зараз реалізується. Ставиться також захист таких об'єктів, захист другого рівня. От, і це основні, мабуть, пріоритети, але тим не менш, ще раз хочу повторити, що ми не забуваємо про заміну найбільш зношених ділянок теплових мереж. Хочеться сказати, що наряду з нашими зусиллями по стійкості, по енергетичній стійкості міста дуже багато роблять самі кияни. Я хочу всім подякувати за ту участь. У нас вже 600 енергостійких будинків. Це ті будинки, які забезпечили себе резервним живленням, резервними джерелами електроенергії, теплової енергії. Це ті будинкові громади, які тісно працюють з містом по програмах співфінансування. От, є просто, на мій погляд, грандіозні результати цього. От, ми постійно відвідуємо такі от приклади, кожен з них є індивідуальним, в кожному з них можна чомусь повчитися, але от 600 будинків, де під час обмеження електроенергії не зникають комфортні умови для проживання. Це дуже важливо, оскільки що б ми не робили централізовано, без такої допомоги, без ідеологічної підтримки від людей, від киян, реалізувати щось було б неможливо. Тому такі програми продовжуються і в цьому році. Це і програма 70 на 30, програма компенсації за резервні джерела живлення, це програма капітальних ремонтів на принципах співфінансування і також один з нових інструментів – це револьверний фонд, тобто фонд модернізації житлових будинків, це пільгові кредити, які ці всі кошти, всіх цих програм спрямовані на те, щоб і покращити комфорт проживання людей, і, відповідно, забезпечити енергоефективність і енергостійкість, яка так актуальна в сьогоднішні дні. Тому сьогодні ми завершимо опалювальний сезон, а вже завтра починаємо готуватися до нового опалювального сезону. І знов-таки основними пріоритетами є це і підготовка теплопунктів, це заміна мереж, це гідравлічні випробування, які ми робимо, які не дуже комфортні, тому що припиняється гаряче водопостачання на певний час, але вони дуже корисні, тому що потім ми маємо більш надійну систему теплопостачання зимою. І це комплекс тих заходів, які ми зобов'язані провести для того, щоб наступний опалювальний сезон також у нас пройшов стабільно, розпочався вчасно. І для того є сьогодні у нас ресурс, для того є підготовлені кадри, досвід, і навіть враховуючи те, що у нас продовжується мобілізація, у нас частина людей, наших комунальників, енергетиків зараз на фронті, тим не менш ми переконані в тому, що з тими завданнями, які стоять зараз перед людьми, які забезпечують життєдіяльність міста, вони будуть виконані. А зараз хотів би передати слово Костянтину Лопатіну, він відповідає за енергозбут Київтеплоенерго, трошки економіки цього опалювального сезону. Костянтин, будь ласка.
Дякую. Доброго дня, шановні кияни. Ну, по-перше, хочу зазначити наступне, що вже протягом 6 років поспіль вартість теплової енергії для споживачів категорії населення комунального підприємства «Київтеплоенерго» залишається незмінною та становить 1654 гривні за одну гігакалорію. За цей час відбулося зростання цін як на електроенергію, як на паливно-мастильні, комплектуючі матеріали, на матеріали для проведення ремонтних і відновлювальних робіт. І хочу зазначити, що станом на сьогодні ми маємо ситуацію, коли вартість, різниця між економічно обґрунтованою вартістю опалення і тією вартістю, яка застосовується для розрахунків з нашими клієнтами, вже становить близько 45-50% від чинного тарифу. Це ті кошти, які станом на сьогодні наше підприємство недоотримує і які б могли бути спрямовані на посилення і проведення більш інтенсивних ремонтних програм, на якісь заходи, пов'язані не тільки з ремонтами, але й більш глибокою модернізацією наших потужностей. Однак навіть в цих досить непростих умовах київським енергетикам вдалося забезпечити стабільну роботу всього паливно-енергетичного комплексу столиці, стало генерувати тепло та електричну енергію. Що стосується безпосередньо вартості опалення за підсумками опалювального сезону. Ну, по-перше, не можна станом на сьогодні однозначно говорити про те, що озвучені цифри будуть стосуватися всього опалювального сезону, оскільки нарахування за березень місяць вони ще в процесі, і вони, ну, дані будуть отримані на початку квітня, але в будь-якому випадку є підсумки, які вже можна озвучити і на підставі яких зробити відповідні висновки. Станом на сьогодні майже 90% житлових будинків міста Києва обладнано комерційними приладами обліку теплової енергії, які дають можливість здійснювати фактичний облік спожитої теплової енергії і, відповідно, формувати платіжні документи для наших клієнтів, виходячи із фактичних обсягів споживання теплової енергії конкретним будинком. Відповідно, станом на сьогодні, що можна зазначити, що середня вартість опалення одного квадратного метра в місті Києві в цьому опалювальному сезоні становила 27 гривень за один квадратний метр. Основні фактори, які впливають на обсяги споживання тепла житловим будинкам, це, по-перше, температура зовнішнього середовища, це особливості безпосередньо інженерні і архітектурні особливості конкретного будинку і наявність, як вже казав пане Петро, відповідних заходів з з підвищення рівня енергоефективності будинку. І якщо, як я вже казав, середня вартість опалення в місті Києві становила 27 гривень за квадратний метр опалювальної площі, то в тих будинках, в яких було проведено заходи з енергомодернізації, які стали учасниками міських програм енергоефективності, вартість опалення в середньому була на 30% нижче, ніж в середньому по місту. А саме вона склала 22 гривні за квадратний метр опалювальної площі. Відповідно, середньостатистична квартира опалювальною площею 50 квадратних метрів в будинку, в якому було проваджено заходи з енергоефективності, в середньому в місяць сплачувала на 500 гривень менше, ніж в середньому по місту. Детально ознайомитись з інформацією щодо обсягів споживання вашого конкретного будинку і порівняти з будинками, в яких проведено програму енергоефективності, є можливість на сайті tepla.org.ua. Це ресурс, на якому зведена інформація за останні декілька років щодо обсягів споживання теплової енергії кожним будинком в зоні обслуговування нашого підприємства. Тепер, що стосується ситуації по розрахункам за отримані комунальні послуги з постачання теплової енергії. Ситуація з заборгованістю станом на сьогодні, на жаль, залишається складною. Незважаючи на те, що переважна більшість киян, і велика їм дяка за це, своєчасно та в повному обсязі сплачують за отримані послуги з постачання теплової енергії та гарячого водопостачання, але загальна заборгованість все ж зростає. І, відповідно, у порівнянні з початком цього опалювального сезону заборгованість зросла майже на 6,5% і становила станом на початок березня майже 8 мільярдів гривень, з яких 5 мільярдів гривень – це борг за опалення і майже 3 мільярди гривень – це борг за гаряче постачання. Відповідно, закликаємо киян вжити всіх необхідних заходів щодо ненакопичування заборгованості, але якщо вже склалася така ситуація, що є наявна заборгованість, то пропонуємо врегулювати питання виплати цієї заборгованості в досудовому порядку шляхом укладання відповідного договору реструктуризації, який дозволить сплачувати частинами рівними протягом певного комфортного і узгодженого між сторонами часу і без додаткового фінансового навантаження. Для укладання договору реструктуризації достатньо просто звернутися до будь-якого відділення центру комунального сервісу або дистанційно, або очно, і там фахівці вже відповідно допоможуть вирішити питання із укладанням такого договору. Оскільки ситуація з заборгованістю, як я вже казав раніше, залишається все ж достатньо складною і має тенденцію до поступового зростання, у підприємства немає іншого виходу, як проводити і посилювати боротьбу із боржниками у судовому порядку. І практика показує, що саме постійна систематична практика застосування штрафних санкцій і отримання відповідних судових рішень є досить дієвим важелем, який впливає на підвищення рівня платіжної дисципліни взагалому і дійсно впливає на системних боржників. Нагадую, що відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 1405 з початку 2024 року було скасовано мораторій на застосування штрафних санкцій і, відповідно, станом на сьогодні нашим підприємством до боржників застосовується такий важіль, як нарахування пені, і вона відображається у платіжних документах. Розмір пені становить 0,01% за кожну добу простроченого грошового зобов'язання, і вона в будь-якому випадку підлягає сплаті разом із основною заборгованістю. У разі звернення до суду щодо стягнення заборгованості в примусовому порядку, до пені ще додаються фінансові санкції у вигляді інфляційних витрат і 3% річних. Як я казав, робота із стягнення заборгованості проводиться на постійній основі. От буквально станом на сьогодні в районних судах міста Києва на розгляді знаходиться майже 1500 матеріалів про стягнення заборгованості із споживачів, які мають заборгованість. І, відповідно, щодня готуються нові матеріали, щодня виносяться відповідні рішення щодо стягнення заборгованості. І хочу зазначити, що якщо рішення суду не виконується боржником в добровільному порядку, то тоді стягнення за рішенням суду відбувається у примусовому порядку, а це тягне за собою досить неприємні заходи, які вживаються судовими виконавцями, як приватними, так і державними, у вигляді накладання арештів і обмежень на користування коштів, які знаходяться на рахунках боржника. Це обмеження і вплоть до накладення арешту і на нерухоме майно, і на квартири, і на автомобільний транспорт. Тому ще раз закликаю всіх споживачів, які з якихось причин мають заборгованість, або сплатити її, або врегулювати в добровільному порядку, не чекаючи, поки підприємство буде змушене звернутися у суд щодо примусового стягнення заборгованості. Якщо ж все ж таки є заборгованість і є бажання її врегулювати, то фахівці Центру комунального сервісу допоможуть укласти відповідний договір, сформують оптимальний графік погашення. Для того, щоб укласти договір реструктуризації, або співвласники, або один з співвласників нерухомості має звернутися до Центру комунального сервісу, надавши мінімальний пакет документів, маючи їх з собою, це паспорт або ID-картка, картка платника податків, правовстановлюючі документи, які підтверджують відношення заявника до певного об'єкту нерухомості, і, відповідно, витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. І, як я вже казав раніше, оформити договір реструктуризації можна також і дистанційно, не звертаючись безпосередньо до центрів прийому споживачів, Центру комунального сервісу або безпосередньо до комунального підприємства «Київтеплоенерго». Дякую за увагу.
Костянтин використав свій час для того, щоб <laughs> покращити платіжну дисципліну в основному. Ну, ще раз хочу підкреслити, що дійсно заходи з енергозбереження є основним таким шляхом для того, щоб платити за оптимальне споживання тепла. От, і прикладів вже дуже багато в місті Києві. От, відносно платіжної дисципліни, то, ну, хочеться подякувати киян, більшість, переважна більшість вчасно сплачує. За рахунок цього ми маємо можливість оплачувати заробітну платню людям, стабільно працювати і розраховуватися за газ.
Ми аналізуємо категорії неплатників. Ті, хто не платять, це в основному ті, хто мають таку можливість, але вважають, що плата за комуналку – це другорядне питання. Тому тут треба об'єктивно дивитися на речі. Ми якось повинні збалансовано виживати в даній ситуації. І для того багато шляхів, якщо є дійсно якісь фінансові труднощі, то є договори реструктуризації на достатньо великий період часу, які можуть розтермінувати, розстрочити виплату заборгованості, таким чином не створювати проблеми. От, в принципі, вся основна така інформація. Будемо готуватися до наступного опалювального сезону. І спільно знов-таки закликаємо всіх киян, будинкові громади збиратися, ініціювати, приходити до нас з ініціативами і робити свої будинки комфортними, споживати менше енергії, бути з ліфтом, з водою, з теплом під час обмеження електроенергії, якщо вони, не дай Боже, будуть. От. Ну і, звичайно, зменшувати свій чек за комунальні послуги, тому що в даному випадку опалення – це <clears throat> левова частка нашої з вами оплати, не дивлячись на те, що дійсно єдина ціна, по якій є, єдиний тариф, по якій є мораторій, прийнятий на державному рівні, це якраз от опалення і гаряче водопостачання, і ціна не зростає. Тому теж ми повинні цінувати, тому що держава несе ну, достатньо серйозні фінансові, не те щоб збитки, але ці кошти, вони не звідки не матеріалізуються. І, мабуть, єдине, чим тут можливо відповісти, це своєчасна оплата по тим тарифам, які на сьогоднішній день діють в країні і в місті Києві. Дякуємо, готові відповідати на запитання, якщо є.
Почнемо з питань з мережі. Нагадаю, що прес-центр «Київінформ» збирає питання в чаті YouTube нашої трансляції і так само в соцмережах. Пане Петре, перше питання до вас. Сьогодні ви говорили про заходи з енергоефективності. Підкажіть, будь ласка, зменшити чек на опалення в будинку можуть люди, які проживають в будинках, де є ОСББ, чи так само програми з енергоефективності доступні тим будинкам, де нема ще організованої спільноти?
Зараз немає різниці, який будинок, чи організовано ОСББ, чи не організовано ОСББ, може брати участь в програмах з підвищення енергоефективності. От, ми маємо програму капітальних ремонтів на принципах співфінансування, де можуть управляючі компанії активно залучатися, компенсація джерел Живлення теж саме управляючі компанії можуть долучатися. І тому такого жорсткого обмеження немає, що тільки ОСББ можуть брати участь в таких програмах. Звичайно, було б правильніше, якщо б люди обрали собі правління, яке буде регулювати ці питання, цим треба трошки, трошки займатися. От. Але, тим не менше, якщо немає ОСББ, це не значить, що ви не можете брати участь в програмах.
Дякую. Наступне питання, пане Костянтине, до вас щодо боргів. Скажіть, будь ласка, от ви кажете, що якщо діло доходить до суду, сьогодні ви вже озвучили, які можуть бути санкції для конкретної людини. А скажіть, будь ласка, як це може вплинути от взагалі борги на будинок в цілому? Якщо, наприклад, переважна кількість споживачів не платить, але і ті, що платять, чи вони залежать один від одного?
Ну, насправді, наявність окремих боржників в конкретному будинку, вона жодним чином не впливає на зобов'язання комунального підприємства щодо забезпечення якісною комунальною послугою всіх інших мешканців або співвласників квартир у будинку. Відповідно, наявність заборгованості по окремій квартирі в окремому будинку, вона впливає в цілому на ситуацію по підприємству, але, ну, на щастя, немає прямого впливу на сусідів такого боржника. Дякую.
Дякую. І ще уточнююче питання по вашій презентації. Ви сьогодні говорили про те, що заплановані реконструкції мереж. То чи можна більш детально про це розказати? Де саме, можливо, які конкретні ділянки?
Так, більш детально можна сказати про плани наші на цей рік. У нас 12 об'єктів заплановано для такої комплексної роботи, комплексної реконструкції. Це вулиця Алмазова, Гусовського, Рибальська, проспект Любомира Гузара, Ніжинська, Гарматна, вулиця Левандовська, вулиця Червонозаводська та Стрийська, вулиця Підлісна, вулиця Винниченка, вулиця Почайнінська та Спаська, вулиця Сікевича, вулиця Академіка Стражеска, вулиця Ділова, вулиця Котельникова, вулиця Черкаська і Петлюри ж теж, звичайно. Тому от така от у нас такий план. І також ми продовжуємо програму по, скажімо так, ліквідації, можна сказати, ліквідації малих неефективних котелень. Великі роботи будуть проводитися по вулиці Кудрявській в Шевченківському районі, де у нас діє стара котельня на даху будинку, яка вже фактично не може працювати, і будемо перепідключати ці будівлі до нової котельні, ну, фактично до централізованих систем теплопостачання. Тому от так, це те, що стосується крупних об'єктів, дрібні, звичайно, то це вже будуть в робочому порядку вирішуватися по висновкам проходження гідравлічних випробувань.
Ну, тоді останнє, напевно, питання за сьогодні. Тобто, чи правильно зрозуміли наші глядачі, що саме від сьогодні, починаючи з закінчення опалювального сезону, і ну, в який час вже безпосередньо в будинках батареї вже будуть холодні?
Зазвичай на завершення опалювального сезону у нас близько 3 днів, плюс-мінус, уходить для того, щоб планово відключити будинки. Так, от будемо на це орієнтуватися.
Тоді дуже дякую вам за ваші відповіді.
Дякую.
Прес-брифінг закінчено. Дякую.